Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні, сім'ї Balaban. З вами Світлана. В сьогоднішньому відео поділюся з вами своєю посилочкою, розпаковочкою. Я замовляла для тортів те, що мені потрібно, і хотіла поділитися також із вами. Знайшла я цей сайт просто в гуглі. Мене зацікавили коробочки, яких я не бачила на попередньому сайті, якому раніше замовляла. Я раніше замовляла на сайті Velanpack. Там є теж вибір коробок, і також є підложки під торт, і різні предмети для того, щоб робити торт, і все те, що потрібно, але не було інгредієнтів. Цей сайт мене зацікавив тим, що на ньому є інгредієнти, різні топери на торт, такі, які мені потрібно. І я дивилася, що є і фарба, і багато чого цікавого. Ось сайт, я його пролистую. По цінам майже однакові, але треба передивлятися. Тут також є такі варіанти коробочок, яких немає на сайті Velanpack. Дуже гарні вони виглядають коробки, і хотіла спробувати також і їхню якість. У мене є підложки дерев'яні тридцять сантиметрів. І, звичайно, я обирала такі коробки, які мають тридцять сантиметрів. Також є у мене на двадцять п'ять і на двадцять, як варіант, я замовляла для маленьких бентотортиків підложки. Ну, мабуть, в мене не вийшло замовити, тому що вони мені не прийшли, я буду якось обрізати. Ось така коробочка мені дуже сподобалася. Я замовила її декілька одиниць. Замовила її в білому кольору і в крафтовому. Дуже гарно вона виглядає, якщо там високий тортик, буде гарно виглядати, навіть і маленький також гарно буде виглядати. Ціна більш-менш нормальна. Ну, оце віконечко дуже полонило моє серце, і мені захотілося такий королевський, такий, щоб гарний торт там виглядав. І якраз отримала замовлення на такий тортик в стилі ламбет, і дуже добре. Там і ленточки можна на цьому сайті замовляти, і ленточки замовила, все, що мені потрібно, замовила. Чомусь я думала, що мені одразу прийде, але тут на цьому сайті, як і на попередньому, можна чекати дзвінка від менеджера і протягом трьох днів з тобою зв'яжуться, відправлять, якось так. Ну, як звичайно, на всіх сайтах. До речі, на цьому сайті можна дивитися на різних мовах. Я змінила мову, мені так зручніше. Дуже гарні коробки до Дня матері, також топери там я дивилася, дуже гарні. У нас попереду декілька днів народжень, це день народження моєї мами, і день народження донечки, і день народження сестрички, також маленького Назара. Так, я вже так приглядала, що я буду брати, тому так вписувалася в суму десь приблизно півтори тисячі. І те, що могла замовити, те вже замовила. Дуже гарні листівочки на цьому сайті. Коротше кажучи, як зайшла я сюди, мої очі розбігалися, і я хотіла замовити все одразу. Але в мене був ліміт, і тому я дивилася тільки те, що мені потрібно, те, що користується найбільшим попитом. Є також і для пряників подарункові коробочки, дуже гарні. Для еклерів. Еклери я, до речі, теж готую. Буває, що немає їх куди складати, тому переглядала коробочки і для них. Також цікавилася тим, чи є у них по акції. Так, я знайшла по акції коробка з Днем Валентина, і також замовила подивитися, як вона виглядає і що можна туди покласти. І чи можна туди покласти також і тортика, якщо потрібно буде. Ось такий гарний сайт. До речі, там є хороші шпателі, я їх теж замовила, таких, як у мене, немає. Ну і уже якість зможу сказати пізніше. Ось така коробка мене зацікавила, її діаметр тридцять сантиметрів, якраз такі, як підложки в мене. І висота достатньо нормальна, сто п'ятдесят для такого хорошого тортика. Вагою десь кілограми два, нормально можна буде покласти гарний тортик. Таку коробочку на сайті Valenpack я не бачила. Там є коробки просто закриті. Тому мене ця коробка зацікавила і, звичайно, я її замовила. Після замовлення зі мною зв'язалися і уточнили деякі деталі, і ще не було того, що потрібно, тому ми чекали пару днів. Ось моє замовлення, друзі, я показую. Це білий шоколад. Я замовила коричневий і білий, але тільки білий був в наявності. Кандурін також замовила, бо в мене вже закінчився. Замовила такі гарні топери. Ось топер, дерев'яні вони для сестрички, вітаю, матусі і доченьки. І ще золотисті такі гарні топери замовила. Це мені на замовлення, тут циферка один, чотири. І ось такі листівочки теж дуже гарні. Значить, все прийшло ціленьке, але один був мінус. Топер оцей доченьки.
При упаковці він трошки тріснув. Вони укладали в такі паперові коробочки і обмотували упаковочною бумагою, мабуть, сильно перетягнули. Я зв'язалася з ними, показала, сфотографувала, мені сказали, що на слідуючий раз зроблять заміну.
Там тоже надо
Також я заказала пакети одноразові, і ось ця коробочка.
Тоже витерти надо.
Вона така дуже м'яка. Ага, це замовляла я таку ленточку ніжну дуже. Вона для тортів ламбрет і підійде, щоб упакувати гарну коробочку. Це така міні-коробочка, я дві замовила, міні і великі. І замовила коробки дуже гарні, такі королівські, в крафтовому і в білому кольорі. І той тортик якраз я встигла покласти в цю коробочку і віддати замовниці. Я рада своїм замовленням. По кількості багато чого я замовила, ну я вже казала, на суму півтори тисячі. Ось такий тортик мені потрібно було зробити. У мене був готовий обтягнутий торт в холодильнику, його ще пару раз обтягнути треба і прикрасити. Це вперше такий я торт робила, тому трошки руки тряслися. Але надіюся, що сподобалося <laughs> моїм замовникам. Мені ще багато чого треба дозамовити, багато чого в мене закінчилося. Прикріплювала я ленточки просто на торт, у мене закінчились палички. Отакий тортик вийшов на два кілограми, бісквітний всередині. Так що ось такі справи. Сайт я внизу відео покажу. Це не реклама, це просто рекомендація.